До альманаху увійшли есе гостей першої в Україні резиденції для молодих україномовних письменників «Станіславський феномен». Тексти писалися під час перебування авторів у Івано-Франківську.
Західна Україна дуже відрізняється від Миколаєва. А, але це такий один із тих досвідів, який формує як в якійсь мірі свідомість твою і змінює її, але дуже позитивно. Я писав про Івано-Франківськ як про щось нове для себе, як про щось цікаве, про красиве місто, а про маленький Львів такий собі.
Протягом минулого року резиденція для молодих письменників прийняла дев'ять літераторів з різних міст України, в тому числі із Миколаєва. Митці мали нагоду пожити місяць в Івано-Франківську, познайомитись із місцевою культурною спадщиною та зосередитись на творчості.
Для меня такой личностный такой рост, то есть вот моя первая серьезная публикация в, ну, с моими эссе, прозой, а, после такой, после первой резиденции литературной в Украине. Вот, то есть для меня это очень приятно. Общее черпание информации и вдохновение было с этого города.
Всі тексти позначені шармом міста та декором Західної України. Водночас це просто якісні літературні твори, що подарують знайомство з новими іменами, які активно входять до сучасного літературного процесу. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.